В цьому затишному домі проживає благодать. Невістка тут вишиває ікони для своєї свекрухи, дружина чоловікові, а мати для всіх своїх трьох дітей. Господиня Лілія з родини Луценків за фахом економіст, а за покликанням душі вишивальниця. Вона щодня з голкою та ниткою.
Я взяла себе за правило вечером, когда никто не мешает, все уединяются ко сну, я сажусь обязательно. Если крестиком, 20 крестиков, 30 я должна сделать. Бисером тоже так бывает. Если идет вдохновение, вот, то есть как бы могу и больше, но стараюсь каждый день. Каждый день, но не всегда получается, потому что, ну вот если такие обычные иконы, не иконы, а картины, то просто как бы я так не могу просто сидеть, смотреть телевизор там, или мне обязательно надо что-то в руках обязательно делать. Иконы тут уже чуть-чуть по-другому идет. Тут как душа настроится. Если нет настроения, я никогда не сажусь. Я могу и неделю, и две не садиться за икону. В работе, как правило, у меня 3-4 работы. То есть есть как бы среди них всегда и какая-то икона. Но к иконе подход совсем другой, чем к обычной такой какой-то художественной вещи.
У пані Лілії і мати вишивала, і бабця. В роду всі рукодільниці. Свою першу ікону Лілія Луценко вишила ще за Радянського Союзу. В журналі «Крістянка» знайшла чорно-білу схему газетної якості. І хрестик за хрестиком з'явилася Божа матір з немовлятком. А другу ікону вишила для свого чоловіка Миколи. Зрозуміло, це був Микола Чудотворець. Каже, що це особлива ікона для родини, бо поки вона вишивала, два сини погодки народилися. Татко втішений захопленням матусі. Своїй свекрусі на 70-річний ювілей Лілія Луценко підготувала віру, надію, любов та матір їх премудру Софію. Свекруха була зворушена. Нині ця ошатна ікона бісером з небесною покровителькою висить у Любові Григорівни над ліжком. У сина над робочим столом Архангел Михаїл, а в Івана незабаром з'явиться Іоанн Златоуст. Все маминими руками.
Есть иконы, которые вот должны быть в доме, которые потом, как бы я знаю, что я должна передать своим детям.
Я везде их подписываю, то есть я как бы знаю, когда они сделаны, кто из них заберет в свои семьи. То есть та же млекопитательница для семьи, для дома. Вот, Почаевская. Это вообще Свят Серафим, это моя просто любимая икона. Я обожаю все лики с Серафимом Саровским. Вот. Хочу еще Петра и Февронию, Киприана и Устинью.
Вишивальниця каже, що найважче даються образи святих. Бувало, доводилося і розпускати. Спотворювався святий образ або через схеми невдалі, або кольори. Тому вирішила залишати на своїх іконах лише живописні лики. Вишивати ікону і світську картину – це різний стан душі, зізнається майстриня. Це особливе відчуття, коли своєю голкою, ниткою та бісеринкою доторкаєшся до святого. Без молитви і благословення у цій копіткій справі не обійтися.